Дорогі дев'ятикласники, тема відеоуроку – системи двох рівнянь з двома змінними як математична модель прикладної задачі. Почнемо з повторення. Ми вже вміємо розв'язувати текстові задачі за допомогою системи лінійних рівнянь. Нагадаю алгоритм розв'язування. Треба позначити невідомі величини через x та y, потім за умовою задачі скласти систему рівнянь, розв'язати одержану систему рівнянь, далі проаналізувати одержану відповідь на відповідність умові задачі і записати відповідь. Сьогодні ми з'ясуємо тему «Система двох рівнянь з двома змінними як математична модель прикладної задачі». Нагадаю, що прикладна задача – це задача, яка виникає поза математикою, тобто реальна ситуація, і розв'язується математичними засобами. При розв'язуванні прикладної задачі створюють математичну модель цієї задачі. Тобто математична модель – це опис деякого реального процесу засобами математики. Взагалі, математичне моделювання – це галузь математики, яка займається побудовою та вивченням математичних моделей. Розглянемо етапи розв'язування задачі методом математичного моделювання. Перший етап – побудова математичної моделі, тобто, іншими словами, ми формулюємо задачу мовою математики. Другий етап – робота з математичною моделлю, тобто розв'язування чи то рівняння, чи то системи рівнянь. І третій етап – складання відповіді до задачі в термінах її сюжету, тобто мовою початкової задачі. Розглянемо наступну прикладну задачу, тобто реальну ситуацію. Запланували посадити 255 нових дерев у яблуневому саду на прямокутній ділянці землі. Згідно плану, кількість рядів на 2 більше, ніж кількість дерев у кожному ряді. Скільки рядів і скільки дерев у кожному ряду повинно бути при посадці? Перший етап ми будемо будувати математичну модель ситуації, а саме позначимо невідомі величини через х та y. Нехай у саду посадили х рядів по y яблунь у кожному ряді. За умовою кількість рядів на 2 більша, ніж кількість дерев у ряді. І ми складаємо перше рівняння. Х мінус y дорівнює 2. Пояснюємо, чому саме таке рівняння. Якщо у нас є порівняння, тобто порівнюються дві величини, то щоб їх порівняти, ми знаємо, треба від більшої величини відняти меншу. Що ми зараз і зробили? І одержали перше рівняння х мінус y дорівнює 2. Адже кількість рядів на 2 більша, ніж кількість дерев у ряді. Далі За умовою відомо, що всього посадили 255 яблунь, і ми можемо скласти друге рівняння, а саме х помножити на y дорівнює 255. Пояснюємо, чому саме таке рівняння. Зверніть увагу, що в саду посадили х рядів по y яблуню у кожному ряді. Тому, щоб дізнатися, скільки всього, ми повинні помножити х на y. Таким чином, ми одержали наступну систему рівнянь, яка складається із двох рівнянь із двома змінними. Другий етап ми повинні розв'язати одержану систему рівнянь. Як розв'язувати системи двох рівнянь з двома змінними, ми розглядали на попередньому відеоуроці. У нас є три способи розв'язування систем рівнянь з двома змінними, і ми оберемо зараз метод підстановки. А саме, із першого рівняння ми виражаємо змінну х через змінну y. Одержуємо х дорівнює y плюс 2. Метод підстановки нам говорить, що тепер ми повинні підставити цей вираз у друге рівняння системи. Що ми і зробимо? Одержуємо друге рівняння системи, замість х підставили вираз y плюс 2, далі за умовою помножити на y дорівнює 255. Наступний крок ми будемо вже розглядати друге рівняння системи, перемножаємо і одержуємо квадратне рівняння. Зверніть увагу, я підкреслюю це квадратне рівняння, яке ми одержали. Не будемо зупинятися на розв'язку квадратного рівняння, ми це робили на попередніх відеоуроках, ви знаєте, як це робити, застосувавши відповідні формули. І розв'язавши це квадратне рівняння, ми одержимо значення y1 дорівнює 15, y2 дорівнює мінус 17. Проаналізувавши цей розв'язок, ми можемо з'ясувати, що число мінус 17 є від'ємним, тобто менше нуля. А враховуючи, що y ми позначили кількість яблунь у кожному ряді, розуміємо, що ця кількість не може бути від'ємним значенням. Отже, y2 дорівнює мінус 17 не задовольняє умову задачі. Тому відповідне значення х ми знайдемо, підставивши лише значення 15. Одержуємо, якщо y дорівнює 15, тоді знаходимо х, а саме за тим виразом, який ми одержали на початку, підставляю замість y число 15 і одержую, що х буде дорівнювати 17. Ми розв'язали систему рівнянь.
На третьому етапі будемо складати відповідь задачі в термінах сюжету нашої задачі. Ми одержали х дорівнює 17, y дорівнює 15. Повертаємося, що ж ми позначили через х та y, і формулюємо відповідь. Щоб реалізувати план посадки дерев, повинно бути 17 рядів по 15 дерев у кожному ряді. Наступний вид задач, яку ми розглянемо, це задачі на рух. Я нагадаю вам, що ми відстань позначаємо буквою S, швидкість завжди позначаємо буквою V, а час буквою T. Нагадаємо основні формули, а саме, щоб знайти відстань, ми повинні швидкість помножити на час, це перша наша формула. Щоб знайти швидкість, ми повинні відстань поділити на час, друга формула. І щоб знайти час, ми повинні відстань поділити на швидкість. Нагадали формули. Розглянемо вказівки для розв'язування задач на рух. Для того, щоб успішно розв'язати задачі на рух, часто нам допомагає складання таблиці. А саме, ми в таблиці будемо вказувати швидкість, час, відстань, можемо формулювати вид руху, чи то, наприклад, транспортні засоби, про які говорять в задачі. Тобто будемо складати таблицю відповідно до умови задачі. Розглянемо задачу на рух. Відстань між двома містами, що становить 180 км, автомобілем можна проїхати на 1 годину швидше. Відомо, що швидкість автомобіля на 30 км за годину більша, ніж швидкість автобуса. Знайти швидкості автомобіля та автобуса. Перший етап – побудова математичної моделі ситуації. Ми повинні невідомі величини позначити через х та y. Нехай швидкість автомобіля х км за годину, а швидкість автобуса y км за годину. За умовою задачі швидкість автомобіля на 30 км за годину більша за швидкість автобуса, тому вже можемо скласти перше рівняння х мінус y дорівнює 30. Ще раз нагадаю, щоб успішно скласти рівняння, ми пам'ятаємо, що якщо порівнюються дві величини, то зазвичай для порівняння ми від більшої величини віднімаємо меншу величину, оскільки швидкість автомобіля більша, а швидкість автомобіля позначена через х, тоді ми від х віднімаємо y, одержуємо перше рівняння дорівнює 30.
Далі, для складання другого рівняння будемо заповнювати наступну таблицю. Зараз на екрані з'являється ця таблиця. Ми в першому стовпчику будемо записувати вид транспорту, про який йде мова в задачі, а саме автомобіль та автобус. Далі заповнюємо колонки. Що ми можемо сказати про швидкість? А ми позначили швидкість автомобіля через Х, швидкість автобуса позначили через Y, внесли ці позначення в таблицю. За умовою задачі і автомобіль, і автобус проїхали одну й ту саму відстань, а саме відстань між містами 180 км. Ми це вписуємо в нашу таблицю. Відстань і для автомобіля 180 км, і для автобуса 180 км. Далі нам треба знайти час. Для того, щоб знайти час руху автомобіля та час руху автобуса, ми згадаємо формулу для знаходження часу. Для цього ми повинні відстань поділити на швидкість. Що ми зараз і зробимо? Час руху автомобіля буде дорівнювати 180 поділити на х, відстань ділю на швидкість. Час руху автобуса дорівнює 180 поділити на y, знову відстань ділимо на швидкість. І за умовою задачі знаємо, що автомобіль може проїхати на 1 годину швидше, тобто час руху автомобіля буде меншим на 1 годину. В свою чергу, час руху автобуса буде на 1 годину більший, ніж час руху автомобіля, тому ми можемо скласти друге рівняння. Знову ж таки, щоб успішно скласти рівняння, нагадаю, що коли у нас є порівняння, то ми від більшої величини віднімаємо меншу величину і одержуємо друге рівняння в нашому випадку. Таким чином, у нас є система рівнянь, яку ви зараз бачите на екрані. Цю систему рівнянь ми склали за умовою задачі відповідно до тих позначень, які ми зробили. Другий етап – нам необхідно розв'язати цю систему рівнянь. Знову застосуємо метод підстановки, а саме із першого рівняння виражаємо змінну х через змінну y, тобто х дорівнює y плюс 30. Далі методом підстановки ми скористаємося і підставимо у друге рівняння замість х знайдений вираз. Одержуємо друге рівняння, це вже буде рівняння з однією змінною. Починаємо його розв'язувати.
Переносимо одиницю з правої частини вліво з протилежним знаком і будемо розв'язувати це рівняння. Оскільки ми бачимо дроби і знаємо, що на 0 ділити не можна, ми вказуємо ОДЗ, а саме y не дорівнює 0, y не дорівнює мінус 30. Щоб розв'язати це рівняння, ми шукаємо спільний знаменник і зводимо до спільного знаменника. Зрозуміло, що спільним знаменником буде добуток y помножити на y плюс 30. Додатковий множник до першого дробу це буде y плюс 30. Додатковий множник до другого дробу буде y. Додатковий множник до у нас компонента одиниця буде наш добуток y помножити на y плюс 30. Записавши ці додаткові множники, ми перемножаємо додатковий множник на чисельник, що зараз у нас і записано на екрані. Запам'ятаємо, що дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Ми вже сказали, коли знаменник не дорівнює нулю, а зараз прирівнюємо чисельник до нуля. Прирівняли чисельник до нуля. Нам необхідно спростити ліву частину рівняння, а саме будемо перемножати і зводити подібні доданки. Перемноживши в лівій частині, будемо зводити подібні доданки. І для зручності, коли ми зведемо подібні доданки, ще домножимо на мінус одиницю і ліву і праву частини для того, щоб квадратне рівняння було більш простішим, а саме, щоб перед y у квадраті стояв знак плюс. Знову ж таки, ви можете пригадати, як розв'язувати квадратні рівняння, зараз на екрані наведено це, і одержуємо відповідь y1 дорівнює 60, y2 дорівнює мінус 90. Але це розв'язок відповідного квадратного рівняння. Ми розуміємо, що мінус 90 у нас менше нуля, а враховуючи, що через y ми позначили швидкість, швидкість від'ємною не буває, тому число мінус 90 не задовольняє умову задачі. Ми розглядаємо лише y1 дорівнює 60 і знаходимо відповідне значення х, підставивши у вираз, який ми одержали на початку, ось я його зараз вам нагадую, тобто 60 додати 30 ми одержимо х дорівнює 90.
Тепер переходимо до третього етапу, а саме складаємо відповідь задачі в термінах її сюжету. Ми одержали, що х дорівнює 90, y дорівнює 60. Згадуючи, що саме ми позначали через х та y, формулюємо відповідь. Швидкість автомобіля становить 90 км за годину, а швидкість автобуса становить 60 км за годину. Задача розв'язана. Розглянемо вид задачі, задачі на спільну роботу. У таких задачах описується певний вид діяльності. Будівельники будують щось, чи робітники виконують якусь роботу, там працюють дві бригади, чи працює, наприклад, майстер та учень, тобто виконується якась робота. Наприклад, селяни збирають урожай, чи труби наповнюють водою басейн тощо. Отже, розглядаємо задачі на спільну роботу. В задачах на спільну роботу будемо використовувати наступні позначення. А позначаємо обсяг виконаної роботи. Через П позначатимемо продуктивність праці, тобто кількість роботи виконана за одиницю часу. А буквою Т, як завжди, позначаємо час роботи. Зверніть увагу на екрані наведені формули. Щоб знайти обсяг виконаної роботи, ми продуктивність множимо на час. Щоб знайти продуктивність праці, ми обсяг виконаної роботи ділимо на час. І формула для знаходження часу – обсяг виконаної роботи ділимо на продуктивність праці. Але часто в умові задачі не вказаний обсяг роботи. Тому ми будемо приймати його за одиницю. Запам'ятаємо, усю роботу приймаємо за одиницю. Розглянемо задачу на спільну роботу. Через дві труби басейн можна наповнити за 2 години, якщо вони одночасно будуть відкриті. Через першу трубу цей басейн може наповнитися на 3 години швидше, ніж через другу. Запитання, за скільки годин можна наповнити цей басейн через кожну трубу окремо? Отже, перший етап – будуємо математичну модель ситуації. А саме, невідомі величини позначаємо через х та y. Нехай час заповнення басейну через першу трубу х годин, а час заповнення через другу трубу y годин. Далі ми використовуємо умову. В умові сказано, що через першу трубу басейн може наповнитися на 3 години швидше, ніж через другу. Іншими словами, через другу трубу він буде заповнюватись на 3 години довше, тобто час буде більшим. І щоб скласти перше рівняння, ми від більшої величини віднімаємо меншу, отже, одержуємо рівняння y мінус х дорівнює 3.
Наступне, щоб скласти друге рівняння, розглянемо і заповнимо таку таблицю. Таким чином, давайте розбирати цю таблицю покроково. У нас в умові є дві труби, ми їх позначаємо перша та друга. Ми зробили вже позначення. Час роботи першої труби х годин, час роботи, давайте позначимо час роботи першої труби х годин, а час роботи другої труби y годин. Далі ми заповнюємо продуктивність праці буквою П позначено, а давайте своїми словами позначимо. Якщо перша труба працює х годин, тоді за одну годину, пояснюємо, за одну годину наповниться одиниця ділити на х частина нашого басейну. Тобто за одну годину перша труба виконає одиниця ділити на х частину усієї роботи. Аналогічно ми заповнюємо для другої труби за одну годину друга труба наповнить одиниця ділити на y частину нашого басейну. В умові сказано, що працювали 2 години. Якщо за одну годину перша труба наповнює одиниця ділити на х частину басейна, то за 2 години ми помножимо цю величину на 2 і одержимо, що виконаємо 2 поділити на х. Аналогічно для другої труби 2 ділити на y, а разом вони виконають усю роботу. А ми домовилися всю роботу приймати за одиницю. Тому завдяки такій таблиці ми можемо скласти друге рівняння. Зверніть увагу, уся робота приймається за одиницю, що ми зараз і записали. Таким чином ми одержимо систему рівнянь. Другий етап – будемо розв'язувати цю систему рівнянь. На екрані вже наведені розв'язки, які одержали. Я нагадаю вам, що також тут можна застосувати метод підстановки, а саме з першого рівняння y дорівнює 3 додати х, підставляємо в друге рівняння замість y цей вираз, 2 ділити на х плюс 2 ділити, замість y підставляю 3 плюс х і дорівнює одиниця. Це вже у нас буде рівняння з однією змінною. Ми записуємо ОДЗ цього рівняння, пам'ятаємо, на 0 ділити не можна, отже, х не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 3. Переносимо одиницю в ліву частину з протилежним знаком.
І потім зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде х помножити на 3 плюс х. Додатковий множник до першого дробу це в мене буде 3 плюс х. Додатковий множник до другого дробу буде х. Додатковий множник до мінус одинички буде добуток х помножити на 3 плюс х. Наступний крок – перемножаємо наші додаткові множники на чисельники. 2 помножити на 3 плюс х, додати 2х, відняти х помножити на 3 плюс х дорівнює 0. Пам'ятаємо, що дріб дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Отже, я прирівнюю до 0 чисельник нашого дробу дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0, ми це вже вказали, записавши ОДЗ. Далі ми будемо спрощувати ліву частину рівняння, перемножаючи, одержую 6 додати 2х, додати 2х, відняти 3х, відняти х у квадраті дорівнює 0. Зводимо подібні доданки, мінус х у квадраті, далі плюс 2х, плюс 2х, 4х, мінус 3х буде плюс х, плюс 6 дорівнює 0. Ми одержали квадратне рівняння. Як його розв'язувати, ви знаєте. Розв'язавши його, ми одержимо відповідні значення х дорівнює 3 та х дорівнює мінус 2. Далі знаходимо відповідні значення y, підставивши ось на початку ми виразили y, і знайдемо відповідні значення y дорівнює 6 та y дорівнює 1. Будемо аналізувати одержані значення, пам'ятаючи наші позначення, мінус 2 від'ємне значення нас не буде задовольняти умову задачі, тобто другу пару не розглядаємо. І ми вибираємо першу пару х дорівнює 3, y дорівнює 6. Отже, ми одержали, що х дорівнює 3, а y дорівнює 6, і на третьому етапі ми формулюємо відповідь задачі в термінах сюжету. Згадуємо, що ми позначили через х, що ми позначили через y, і одержуємо відповідь. Через першу трубу басейн можна наповнити через 3 години, а через другу трубу басейн можна наповнити через 6 годин. Задача розв'язана. Розглянемо ще геометричні задачі. При розв'язуванні геометричних задач будемо використовувати означення та властивості геометричних фігур, залежно від того, про яку геометричну фігуру буде йти мова в задачі. Наприклад, нагадаю, площу прямокутника, щоб обчислити, ми повинні довжину помножити на ширину. Щоб знайти периметр прямокутника, ми повинні додати довжину та ширину і результат помножити на 2.
Розглянемо наступну задачу. Прямокутну ділянку землі площею 4000 метрів квадратних обнесено парканом. Загальна довжина паркану становить 260 метрів. Необхідно знайти довжину та ширину цієї земельної ділянки. Ми на першому етапі будуємо математичну модель нашої ситуації. Ми вже декілька разів на прикладах розглядали, зараз я вам пояснюю. Ми позначаємо невідомі величини через х та y, тобто нехай х довжина земельної ділянки, y її ширина. За умовою ділянка має форму прямокутника, площа якого 4000 метрів квадратних. Ми вже тільки що нагадали, що щоб знайти площу прямокутника, ми повинні довжину помножити на ширину. Що ми зараз і зробимо, одержавши перше рівняння. Х множимо на y і дорівнює 4000. В умові вказано, що ділянку обнесено парканом, загальна довжина його 260 метрів. Іншими словами, периметр нашого прямокутника, паркан іде по периметру прямокутника, а периметр прямокутника ми також уже нагадали, нам треба довжину додати ширину і результат помножити на 2. Отже, одержуємо друге рівняння. Таким чином, у нас є система рівнянь, яку ви зараз бачите на екрані, і на другому етапі нам необхідно розв'язати цю систему рівнянь. Щоб зручніше було розв'язувати, зверніть увагу, що в другому рівнянні обидві частини ми можемо поділити на 2. Тоді ми спрощуємо це рівняння і одержуємо наступну систему. Знову ж таки застосуємо метод підстановки, а саме із другого рівняння ми виразимо х через y та підставимо в перше рівняння. Підставивши в перше рівняння, перемноживши в лівій частині та перенісши 4000 з протилежним знаком в ліву частину, ми одержимо квадратне рівняння. Домноживши на мінус одиницю обидві частини цього рівняння, для того, щоб позбутися від мінуса перед y у квадраті, одержимо квадратне рівняння. Як його розв'язувати, я не буду зупинятися, ми це вміємо робити. І розв'язавши квадратне рівняння, ми одержуємо y1 дорівнює 80, а y2 дорівнює 50. Далі нам необхідно знайти відповідні значення x1 та x2, що ми і зробимо, підставивши значення y1 та y2 у вираз для знаходження x, я зараз його підкреслюю. І будемо розуміти, що система рівнянь має два розв'язки, які записані у вигляді упорядкованої пари чисел.
Але це ми розв'язали систему рівнянь, а нам треба записати відповідь задачі в термінах нашого сюжету задачі. Згадуючи, що в умові сказано знайти довжину й ширину ділянки, що має форму прямокутника. За х ми позначили довжину ділянки, а за y ширину. Ми знаємо, що довжина більша, ніж ширина, ми так і терміни використовуємо, тому у відповідь обираємо пару, а саме довжина 80, а ширина 50. Записуємо відповідь. Довжина земельної ділянки 80 метрів, а ширина 50 метрів. Таким чином, на сьогоднішньому відеоуроці ми з'ясували, що система двох рівнянь з двома змінними є математичною моделлю прикладних задач. І розв'язувати ці задачі, хід розв'язку ми детально розібрали. Щоб закріпити вивчену тему, пропоную вдома опрацювати відповідний параграф в підручнику і розв'язати дві схожих задачі. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!